Поки мер шикує в Італії, дорожчають маршрутки. Вітаю, це ен те а новини і сьогодні у випуску про таке. Чотири дні за шістдесят тисяч гривень. Львівський мер посеред робочого тижня поїхав на гірськолижний курорт Італії.
Міг би це перенести, може, на більш на десь такий пізній строк, я рахую так.
Дешевше пішки. Наскільки подорожчає проїзд у приміському транспорті? Кінець епохи. Нового керівника Львівської опери обиратимуть на відкритому конкурсі.
Знаєте, перегинати палку не треба.
Готуйте гроші. Вже цієї неділі проїзд у приміських та міжміських маршрутках здорожчає. Про це сьогодні повідомили перевізники. Обіцяють, перед підняттям тарифів проведуть громадські слухання. Хоча на деяких маршрутах без жодних погоджень у пасажирів вже вимагають більше грошей за проїзд. Тож скільки доведеться викласти з гаманця та чи законно кілька напрямків уже підняли ціни, з'ясовувала Вікторія Хома.
На другій автостанції про жодне підвищення за проїзд ще ніхто не чув. Розраховуються, як і раніше.
Ми їхали сьогодні, то ще нічого не піднімалося.
Ну, ще не підняли.
Зараз питаємо шофера.
Наші не піднімали. Наші ні.
А ось звідси курсують маршрутки у Яворівському напрямку. Вже з вівторка, аби доїхати до Новояворівська, у пасажирів вимагають не дванадцять гривень, як раніше, а сімнадцять. Водії пояснюють, так вирішило їхнє А Т П.
З десятого числа, ви бачите, рішення є з десятого числа.
Угу. Тобто вам повідомили, сказали, що ви так маєте вже робити?
Так, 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 так. Дали нам нові тарифи, і ми по нових тарифах так і їздимо.
У салоні біля водія навіть повісили оголошення. Тобто
Та ясно, ясно. Які зарплати, яке все. Дуже дорого стало. То рідко буваю, але все одно я чую, як люди їздять, як жаліються.
Наталія через день їздить з Івано-Франкового до Львова на роботу. Раніше на дорогу витрачала більше двохсот гривень у місяць. Тепер доведеться докласти до цієї суми ще сотню.
Взагалі знайомий мені каже, маршрутка до Янова я їжджу, подорожчала від восьми, каже, ну я дав, каже, десять гривень, чекав на решту, ну, думав, нехай подорожчала на дев'ять. Каже, виявляється, я ще мав до десяти ще додати гривню. Тобто на одинадцять гривень, це, це, це так, знаєте, трошки пройшов.
Втім, підвищувати тарифи перевізники мали лише після громадських обговорень, які мають відбутися цього тижня, та офіційного погодження. Відтак, за самовільне підвищення тарифів перевізники мають понести відповідальність, кажуть в обласній адміністрації.
У разі, якщо вони будуть вживати заходи самовільного впливу, тобто без будь-яких обговорень піднімати тарифи, ми, от ми будемо вимушені звернутися до контролюючих органів з метою проведення перевірки економічної Обґрунтованості підняття тарифів.
Тим часом голова асоціації перевізників вважає, транспортники взагалі не повинні радитись з громадою і самовільне підняття цін цілком законне.
Це є добра воля перевізників, що вони йдуть на громадське обговорення. Нема такого поняття сьогодні самовільне підняття тарифів. Постанова двісті сорок від двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року відмінила регулювання тарифів на приміському, міжміському транспорті.
Відтак же цієї неділі пасажирам міжміських та приміських маршрутів доведеться платити на десять-дванадцять відсотків більше, ніж зараз. Перевізники пояснюють, повинні зробити це, бо і паливо дорожче, і зарплату водіям потрібно піднімати. Втім, про покращення послуг перевезення чи хоча б гарантії, що в лютий мороз автобуси виходитимуть на маршрут, ніхто не дає. Вікторія Хома, Віктор Самратович, ен те а Новини.
Робота роботою, а відпустка за розкладом. Соціальні мережі підірвала інформація про те, що мер Львова Андрій Садовий нині перебуває на відпочинку за кордоном. Фото, на яких бургомістр у гірськолижному одязі, опублікували сьогодні вранці. Чому простих львів'ян обурив вчинок мера та в яку копієчку Садовому влетить відпочинок, знають наші журналісти.
Це престижний гірськолижний курорт Кроноплац, мальовнича італійська місцевість із широкими трасами і розмаїттям готелів. Саме тут на відпочинку засвітився львівський мер Андрій Садовий. Світлини з бургомістром з'явилися в інтернеті зранку і одразу ж викликали суспільний резонанс.
Пане мер, приїжджайте швидше, без вас навіть маршрутки не їздять.
А коли будуть колосальні зміни з вивозом сміття? Це стан на друге січня, на сьогодні там вдвічі більше.
Як нам стало відомо із власних джерел, впізнали на курорті серед відвідувачів Андрія Садового українські заробітчани. Мер своєю чергою, дізнавшись про суспільне обурення, відзвітував, що перебуває у відпустці, а ще оприлюднив ціну за проживання.
Вартість проживання в готелі на сімох людей зі сніданками та вечерями – чотириста десять євро на добу. Середньомісячний дохід родини за дві тисячі шістнадцятий, який буде задекларований, понад двісті тисяч гривень.
Однак у своєму дописі Садовий чомусь забуває вказати вартість катання. Перевірити цю інформацію не тяжко. Заходимо на офіційний сайт курорту. Орієнтовна вартість абонементів на катання для семи осіб – цілих вісімсот євро, тобто близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Загалом же за три дні перебування в Італії, день залишаємо на дорогу, мерська сім'я витратить орієнтовно шістдесят тисяч гривень. І це без урахування ціни за проїзд. У турфірмі кажуть, курорт Кроноплац дуже популярний серед платоспроможних туристів.
Він є дуже популярний як для Італії, він доходить. Ага. Та це курорт є для дуже досвідчених гірськолижників, які люблять і дуже професійно катаються. Їдуть заздалегідь і бронюють заздалегідь, тому що ці готелі дуже популярні як для Європи, так і в Україні їх бронюють.
Чи планував Андрій Іванович свою відпустку заздалегідь, наразі дізнатися складно. У прес-службі міської ради вже після опублікування резонансних фото нам повідомили лише те, що відпочиватиме мер до тринадцятого січня. Рішення мера йти у відпустку посеред робочого тижня і після новорічних канікул щонайменше дивне, твердять політологи.
В місті багато проблем, міський голова – управлінець. Андрій Іванович не розуміє своїх обов'язків. Він не розуміє, що він має керувати, що відпочивати йому треба не тоді, коли він хоче, а тоді, коли це найкраще для громади.
До слова, минулого року Садовий офіційно вісім разів перебував у відпустці, загалом двадцять три календарних дні. Олег Галі, Віталій Дмитерко, ен те а Новини.
Відпочинок Садового в Італії одразу став приводом для народної творчості в інтернеті. Ось, наприклад, на цій картинці львів'яни нагадують, що міський голова дозволив собі відпочинок у час, коли в місті є щонайменше дві нагальні проблеми. Тож ми також вирішили запитати у звичайних мешканців, що вони думають про відпочинок мера на шикарному італійському курорті, що обійдеться його родині у десятки тисяч гривень. Більше у рубриці «Народ скаже».
Якщо така хвилина, така є ситуація, треба, звичайно, бути тут на місці і рішати ті питання, вирішувати їх.
Тобто тут питання, воно не є однозначним.
Зараз сніг, там, може і хуртовини туди-сюди, і дороги, треба працювати, ну, займатися тою справою. Міг би це перенести, може, на більш на десь такий пізній строк, я рахую так.
Вирішив би проблему, а потім би поїхав.
А у вас є борги за комуналку? Єдиний реєстр боржників запрацював в Україні. Туди потрапили усі громадяни та підприємства, які не платили за комунальні послуги більше трьох місяців. Аби дізнатися суму боргу, потрібно зайти на сайт реєстру та у спеціальну форму ввести особисту інформацію. До слова, у цей список потраплять лише ті, яких суд визнав боржниками. А ось державні та комунальні підприємства, які затримують проплати, до реєстру не вносять. У Міністерстві юстиції вважають, що такий перелік боржників допоможе боротися з шахраями, які намагаються продати квартиру або приміщення із заборгованістю. Завершення епохи. Міністерство культури шукає заміну директору Львівського оперного театру. Оголошення про конкурс чиновники опублікували на своєму сайті. Нам вдалося поспілкуватись із чинним очільником Тадеєм Едером, який працює в театрі близько чотирьох десятків років. Тож, чому шукають йому заміну та чим він запам'ятався в історії Львівської опери у нашому сюжеті?
Міністерство культури оголосило конкурс на посаду гендиректора Львівської опери. Із такої звістки розпочався ранок у театрі.
Своєрідний різдвяний подарунок Міністерства культури.
Від звичайного адміністратора до генерального директора. шістнадцять років свого життя мистецькому закладу присвятив Тадей Едер.
Якщо мені пропонували цю посаду, значить я на то заслужив. Не я просився на ту посаду.
Професійна людина, в першу чергу. Він дуже добре знав е, театр, і він колосальний господарник. Е, я не знаю, як йому це вдавалося, але е, саме як приміщення оперний театр в нього надзвичайно високому рівні.
Та не надто хорошим господарником Тадей Едер запам'ятався для своїх підлеглих. Панібратські відносини, призначення цілих сімей на посади, фінансові махінації та застій театру – ахілесова п'ята нинішнього керівника.
Гастролі, які проводяться на чорну. Ну, я так говорю образно, це і маю на увазі, що не відображаються в бухгалтерській звітності. Не можуть члени одної родини обіймати посади та ще й матеріально відповідальні.
А ще прославився Едер тим, що не хотів проводити безкоштовний концерт для дітей бійців АТО. Тож із завершенням чергового контракту чоловік більше не боротиметься за крісло директора.
Ні. Мені пропонували, я кажу ні. Я своє відпрацював. Знаєте, перегинати палку не треба.
У закулісі театру та серед мистецтвознавців ведуться розмови, понад півсотні охочих хочуть очолити Львівську оперу.
Приміщення в першу чергу. І театр є дуже фінансово привабливим. Тому кожен думає в першу чергу про те, тому так багато кандидатів.
Професійний художній керівник, колишній міністр культури. Мені видається, що він перший мав би очолити цей театр. Вплив має на кандидатуру, мені так видається, голова Львівської облдержадміністрації.
А чому він?
Е, ну, тому що це є театр все ж таки у Львівській області.
Попереду довгий шлях подання документів кандидатами та презентування проекту розвитку театру. А далі запеклий бій за місце у кріслі. Та театрали сходяться до одного. Це має бути людина, яка житиме оперою та балетом і готова дати нове дихання львівському театру. Мар'яна Сич, Віталій Дмитерко, ен те а Новини.
Небезпечне тепло. Як не стати жертвою чадного газу?
Вона, в принципі, може перегрітися, а що далі? Чи вона просто трісне, чи вона вибухне? Я не маю ні гарантії, я не знаю.
Діти героїв приїхали на Різдво до Львова.
Тато був мені не тільки тато, він був мені справжнім другом, якому я довіряла все.
Зелено-білі плани. Ким будуть підсилюватися Карпати?
Я очікую від зборів, що ми все-таки ще більше зробимо кроків в плані об'єднання і покращення командної гри.
Небезпечна доба. Від учорашнього вечора у Львові та області трапилися понад тридцять автопригод. Серед постраждалих є і діти. На щастя, всі залишилися живі. Втім, у поліції кажуть, водії не зважають на погодні умови та легковажать. Вчора ввечері поблизу Винників через недотримання дистанції зіткнулися два легковики. В одній автівці було троє дітей. Усіх з різними травмами доставили до лікарні. Їхньому життю вже нічого не загрожує. Сьогодні ж вранці причиною аварії була ожеледиця на дорогах. Лише на Стрийській копи зафіксували дві автотранспортні пригоди. Синоптики попереджають, в найближчі дні погода погіршиться.
Потрібно рухатися з найбільш безпечною швидкістю руху, вважати на дорожню обстановку, яка сталася, вибрати швидкість руху так, щоб ви могли зупинити транспортний засіб перед перехрестям, перед пішохідним переходом, де, можливо, може вийти внезапно пішохід на пішохідний перехід, говорячи так, щоб ваш автомобіль був керований вами.
У гори зась. У Карпатах рятувальники оголосили третій рівень лавинної небезпеки. Тож, якщо ви плануєте похід у гори цими вихідними, краще відкласти мандрівку. За інформацією гідрометцентру, з п'ятниці на суботу на Закарпатті та Івано-Франківщині очікують сильні снігопади та хурделиці. Можливий зсув снігу на дороги. Надзвичайники радять утриматись від подорожей в гори, а водіям наголошують бути обережними на дорогах та без зайвої потреби не виїжджати. Нагадаємо, схожа ситуація спіткала Закарпаття четвертого січня. Тоді регіон так замело, що проїзди через усі перевали були обмежені в русі. двадцять п'ять населених пунктів залишилися без електрики. Будьте обережні, лише від початку року до лікарень Львова та області потрапили близько тридцяти осіб з отруєнням чадним газом. На щастя, обійшлося без летальних випадків. Втім, у зимовий період варто пам'ятати про елементарні правила поводження з газовими обігрівачами. Наші журналісти дізналися, як вберегтися від отруєння чадним газом.
Двокімнатну квартиру у старому австрійському будинку Катерина винаймає більше семи років. Дівчина нарікає, взимку оселя нестерпно холодна. Нагріти повітря можна лише за допомогою старої довоєнної печі.
Цей п'єц, ця пічка, і він забезпечує теплом, власне, дві кімнати, коридор, ванну і кухню, і протягом всіх трьох місяців зими ми мусимо його палити. Тут дуже холодно, направду, дуже.
Втім, довше, ніж півгодини на день піч Катерина не гріє. Розповідає, якщо тримати жар довше, у квартирі чути запах газу.
Вона, в принципі, може перегрітися, а що далі? Чи вона просто трісне, чи вона вибухне? Я не маю ні гарантії, я не знаю. На свій страх і ризик ми її включаємо, гріємо, <laughs> палимо її. Ну, тобто це тільки під нашу відповідальність. Ніхто її не перевіряв. Тобто я навіть не знаю, чи вона справна, чи вона несправна. Я просто її вмикаю, бо мені холодно.
Тим часом у Львівгазі розповідають, печі та димові вентиляційні канали у помешканнях повинні перевіряти комунальник з ел ка пе чи приватні компанії. Це потрібно зробити ще до початку опалювального сезону.
По кафельних печах там є проблема з перекалом печей. Люди поставили, запалили пічку і пішли спати. А спати з включеною пічкою категорично не можна.
Найчастіше з отруєнням чадним газом до лікарень потрапляють люди літнього віку. Аби зігрітись, вони вмикають одночасно усі джерела опалення та засинають. Медики розповідають, чадний газ щороку забирає десятки життів, а ті, кого таки вдається врятувати, отримують важкі наслідки.
Може розвинутися пізніше якісь явища такі, якісь е, нервового характеру, тривога, порушення сну, ну, чисто такі, як перевантаження головного мозку, як перевтома буває, як буває перегрузка нервової системи, так само буває внаслідок голодання кисневого.
А які явища можуть розвинутися? Угу. Відтак, перш ніж вімкнути газовий обігрівач, переконайтеся у його справності. Не нехтуйте власною безпекою. Івана Калиній, Тарас Фалінський, ен те а Новини.
Різдвяна місія. Дві сотні дітей загиблих бійців АТО приїхали до Львова, аби відчути різдвяну атмосферу древнього міста. До нас з'їхалися діти із Львівської, Волинської, Івано-Франківської та Тернопільської областей. Поспілкувалася з дітворою і наша Богдана Струк.
Сьогоднішня прогулянка Львовом для Христини та Аліни особлива. До столиці Галичини приїхали вдруге, а вперше гуляли вуличками міста за руку з татами, яких уже немає поруч. Вони загинули, захищаючи Україну на Сході.
Дуже важко. Досі не можемо змиритися, хоч вже пройшло більш ніж два роки, але дуже важко.
Тато був мені не тільки тато, він був мені справжнім другом, якому я довіряла все. Я йому розказувала всі таємниці свої. Він був моєю опорою.
Ірина – волонтерка з Лондона. Вона вже не перший рік допомагає українським бійцям та їхнім сім'ям. Тож, аби хоч трішки підтримати дітей і дружин, чиї рідні загинули на Сході, жінка влаштувала цю зустріч у Львові.
Великі жертви люди понесли, і тому я вартую, треба всіх згуртувати в різдвяному дусі і організувати якісь події, щоб в такий спосіб об'єднати сімей і показати, що, що вся Україна і діаспора також підтримує їх.
Підтримав ідею Ірини Український католицький університет. Завдяки спільним зусиллям у місті Лева вдалося прийняти близько двох сотень дітей та їхніх матерів.
Діти є дуже різного віку, є дуже маленькі і від чотири-п'ять років до старшокласників.
Їх відбирали координатори вже на місцях, вони вже з ними працюють довший час і допомагають в різний спосіб цим родинам, то і вони, відповідно, цього тепер їх запросили до Львова.
Дітям влаштували майстер-класи та провели екскурсії. А після прогулянок сніжним і морозяним Львовом зібралися у храмі УКУ та гучно колядували разом із пікардійською терцією.
Давайте не, не забувати, завдяки чому ми можемо святкувати цього року і Новий рік, і Різдво Христове. Тому що е, діти, чиї батьки, е, діти тут присутні, а їхні батьки, на жаль, не повернулися. Не повернулися з, з передової, не повернулися з тих боїв е, при захисті нашої батьківщини, вони, вони заслуговують на добре слово як мінімум.
Богдана Струк, Тарас Фалінський, ен те а Новини.
День сніговика у бібліотеці. Сьогодні дошкільнятам організували справжнє зимове свято. Все відбувалося в обласній бібліотеці для дітей. Туди прийшло кілька десятків малюків. Для них працівники створили магічну атмосферу і у напівтемряві читали казки про улюбленого зимового героя. Та це була вже кульмінація святкування, адже напередодні відвідувачі читальні разом із батьками створювали сніговиків із різноманітних матеріалів. Фотографували їх та ділилися світлинами в інтернеті. Хтось перебирався у костюм сніговика, а хтось навіть ліпив його зі справжнього снігу. До слова, так у дитячій бібліотеці наймолодших відвідувачів розважають щороку.
Мама попросила знайти очі, ну я знайшов міклу, гілочку таку. Було з баску з мамою. Я до вечора ліпив.
Це наше сімейне свято, коли виходить всім разом, коли вихідний разом попадає ліпити сніговика. Ну, дитина це дуже щасливо. Це, тобто йдемо кататись на горку, по дорозі ліпимо сніговика, і це для дитини дуже велике свято виходить.
Продовжуємо випуск і далі до новин спорту. Львівські Карпати відлетіли на навчально-тренувальний збір до Туреччини. ен те а Новини проводжали наших левів в аеропорту і підготували для вас ексклюзив. Продовжить наш Тарас Радюкін.
Два блондини, голкіпер Євген Боровик і півзахисник Артем Філімонов чи не вперше у повному карпатівському екіпіруванні. Щойно підписали контракти, як уже вирушають на збори із новими одноклубниками.
В команді є знайомі, з якими пересікалися раніше на футбольних полях. Думаю, на зборах ще познайомимося зі всіма людьми. Враження хороші, нормальна організація. Постараюся виправдати надії керівництва і всього Львова.
Олег Анатольевич Дулуб общались со мной, что, что немаловажно, поэтому принял решение перейти в футбольный клуб «Карпаты».
І керівництво, і Олег Анатолійович Дулуб спілкувалися зі мною, що важливо, тому прийняв рішення перейти в футбольний клуб «Карпати». Зараз зі всіма хлопцями дуже багато спілкуємося.
Ну, сейчас со всеми ребятами очень много общаемся.
Денис Мірошниченко, Амбросій Чачуа – це люди, з якими я давно підтримую зв'язок, з якими я дійсно дружу.
Денис Мирошниченко, Амбросий, Чачуа – это люди, с которыми я давно общаюсь, и не просто общаюсь, а действительно дружу.
Поїде чи не поїде, залишиться чи все ж піде. От то справді викликав занепокоєння серед вболівальників зелено-білих, так це аргентинський нападник Густаво Бланко Лещук. Навколо найкращого бомбардира Карпат прем'єр-ліги дійсно крутиться багато пліток. Ним цікавляться гранди вітчизняного футболу і не тільки. Та аргентинець таки разом з Карпатами рушає до Туреччини.
Yo soy jugador y yo estoy jugando al fútbol.
Зараз я більше зосереджений на тому, щоб поїхати в Туреччину і добре провести збори з командою.
Bueno, el tema ese, si hay rumores, eso, eso se habla con él, todas esas cosas.
А про всі чутки навколо інтересу до мене зі сторони інших клубів потрібно говорити з моїм агентом.
Pero, pero estoy concentrado en, en ir a Turquía ahora y entrenar, que es lo que me, el trabajo mío.
Я в ці справи не втручаюся.
Для головного тренера зелено-білих Олега Дулуба це перший повноцінний збір з командою. Однак про подробиці зборів білорус говорить неохоче.
Я ожидаю от сбора, что все-таки мы еще больше сделаем движение в плане того, что объединение команды и улучшение командной игры.
Я очікую від зборів, що ми все-таки ще більше зробимо кроків в плані об'єднання і покращення командної гри.
А от хто дійсно відкриває таємниці першого тренувального збору, так це виконувач обов'язків гендиректора Карпат Юрій Дячук-Ставицький.
І на зборах буде біля семи футболістів, які грали в чемпіонатах Польщі, в чемпіонатах Білорусі, в чемпіонатах е, Бразилії, в чемпіонатах інших європейських країн. Тобто, я думаю, що біля семи новичків будуть опробувані на навчально-тренувальному першому зборі. На другий збір поїде команда і дублюючого складу.
Якщо не станеться суттєвих змін, то в Туреччині Карпати проведуть чотири контрольні спаринги, а наприкінці січня леви повернуться додому. І вже у Львові найімовірніше презентують чергових новобранців. Тарас Радюкін, Віталій Дмитерко, ен те а Новини.
Як новий рік розпочнеш, так його і проведеш. Та тільки не про такий початок думала львівська футзальна енергія. Свій перший матч екстраліги у дві тисячі сімнадцятому році енергетики зіграли сьогодні в гостях проти «Титан Зорі» з Покровського. Гору взяли господарі чотири один. За львів'ян гол престижу наприкінці зустрічі забив Тарас Кусь. Відтак футзалісти з Дніпропетровщини у турнірці наздогнали енергетиків в обох команд по двадцять п'ять очок. Але за додатковими показниками «Титан» кращий, тож і знаходиться на проміжному другому місці. Енергетики треті, лідирує з впевненим відривом столичний «Хіт». До речі, у грі в складі енергетиків дебютував новобранець Віталій Танський, який перейшов до команди з білоруського «Граніта», а раніше захищав кольори «Кардиналу» з Рівного. Кажани полетіли у фінал. Львівські волейболісти у півфіналі Кубка України у двоматчевому протистоянні здолали вінницький «Екодім».
У першій грі летючі миші здобули перемогу з рахунком три один. А сьогодні у другій грі наші кровопивці взагалі не залишили жодного шансу вінничанам. Команда Угіса Крастіньша легко оформила путівку у фінал три нуль. Найрезультативнішими у складі львів'ян сьогодні стали Тевкун та Кісілюк, які принесли в скарбничку команди по дванадцять очок. У вирішальному матчі Кубка України баркомівці зустрінуться з харківським «Локомотивом». Вирішальний поєдинок пройде одинадцятого лютого. Наприкінці випуску курси валют та прогноз погоди. Більше новин на сайті ен те а крапка ю а. Я ж кажу вам до зустрічі.
На завтра синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Сніжитиме. Вдень температура підніметься до двох градусів тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до мінус двох. Долар за курсом Нацбанку коштує двадцять вісім гривень сорок п'ять копійок, євро тридцять гривень одинадцять копійок, один польський злотий шість сімдесят шість. На готівковому ринку один американський зелений продають за двадцять вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок, євро по тридцять нуль сім, а за польський злотий доведеться викласти із гаманця шість дев'яносто п'ять.